Всім привіт, дорогі друзі! Великий бокс повертається вже 20 серпня. Український боксер Олександр Усик проведе другий свій бій проти Ентоні Джошуа. Реванш. На кону будуть три чемпіонські пояси, якими володіє Усик. Цей бій можна буде переглянути в Україні. І саме про це наше відео сьогодні буде, тому що в цьому відео, друзі, ви дізнаєтеся, де в Україні ви зможете подивитися бокс безкоштовно. І повірте мені, варіантів буде дуже багато, їх буде безліч. Особливо, якщо ви знаходитесь в Україні, також і в Європі можна буде подивитися. Тому найголовніше, додивіться це відео до кінця. Прямо зараз напишіть свій прогноз на цей бій. Як ви вважаєте, Олександр Усик зможе вистояти проти Ентоні Джошуа і перемогти його вдруге? Чи все-таки Ентоні Джошуа буде сильнішим? Пишіть свої коментарі і прогнози на цей бій. Перед початком поставте лайк на перемогу Олександра Усика. Підпишіться на канал для того, щоб знати, де дивитися всі спортивні події України, якщо це стосується боксу чи футболу. Канал у нас в основному про футбол, але, звісно, і боксерські події, особливо українських боксерів, у нас завжди транслюються, показуються на цьому каналі, тому підписуйтесь. Ну і давайте розпочинати, друзі, з найголовнішого, де дивитися бій безкоштовно і особливо в Україні, тому що права на трансляцію цього бою виставляли на продаж, і Усик вирішив викупити їх для безкоштовного показу в Україні. Про це в ексклюзивному інтерв'ю розповів промоутер боксера Олександр Красюк. Для початку ми розглянемо варіанти телевізійні, тобто де ви можете десь по телевізору в себе подивитися, чи в смартфоні. Ну, варіантів буде безліч, тому давайте розпочнемо з того, що можна буде переглянути як в інтернеті, так і по телебаченню. В Україні його транслюватимуть цілком безкоштовно на різних платформах. Про це я і зараз і говорю. Це зроблено для того, щоб чемпіонський бій подивились всі охочі глядачі. Починаємо з Megogo. Поєдинок буде транслюватися на цій платформі в режимі, коли будь-хто, чи то підписник, чи не підписник Megogo, має можливість увімкнути сайт Megogo і безкоштовно подивитись без реєстрації поєдинок Усик Джошуа 2. Про це також повідомляв Олександр Красюк. Далі друге, це телеканал Суспільне, але не головний канал Суспільне, а його регіональні філії, оскільки Суспільне є частиною телевізійного марафону, який транслюється не лише на території України, а телевізійні права мають обмеження лише на території України, тому ця трансляція піде через мережу регіональних каналів Суспільного з тим самим охопленням та аудиторією. Тобто люди, які не мають можливості дивитись на Megogo, можливо, у вас там не буде інтернету чи доступу до інтернету, то можуть спокійно ввімкнути свій регіональний канал Суспільного і дивитися поєдинок Усик Джошуа, друзі. Тобто все зроблено для людей, Є в тебе інтернет, немає інтернету. Головне, що в тебе є хоч щось, з чого ти можеш дивитися цей бій. І варіантів буде безліч. Далі йдемо. Усик, друзі, вирішив транслювати цей бій в Ютубі на власному каналі. Бій буде доступний у прямому ефірі абсолютно безкоштовно для всіх охочих. Тим більше, що сам Усик викупив права на бій, він може показуватись де завгодно. Тепер цей бій вирішив показати в себе. Ну і це вперше, напевно, в історії українського боксу, коли сам боксер викупив свої ж права на свій же поєдинок. І буде безкоштовно транслюватися цей бій не тільки там по телевізору, да, він передав права, а навіть в Ютубі, тому що ця площадка на даний момент, ну, напевно, вже перебиває телевізор, я вважаю. Якщо ви думаєте, що це все, ні, друзі, це ще не все. У нас також є інформація, що буде телеканал 2+2 транслювати цей поєдинок. Правда, я ще не бачив в телепрограмі, що там є цей бій. Але в телеграм-каналі в своєму Усик повідомив, що є Мегого, є 2+2 і регіональні канали суспільного телебачення. Тому, якщо у вас є телеканал 2+2, там теж ви можете глянути цей бій. Якщо ви думаєте, що це все, ні, і ще не все. Давайте йдемо далі. Також цей бій, друзі, покаже сайт та додаток Паріматч. Тобто показ буде відкрито на сайті партнера Олександра Усика і в офіційному додатку бренду. Потрібно пройти просту процедуру реєстрації, друзі, та дивитися можна безкоштовно. Давайте зараз перейдемо, я вам коротко це все покажу. Заходите на сайт Паріматч, посилання буде в описі, також в закріпленому коментарі. Реєструєтеся. Ну і відразу тут на першому вікні ви бачите, до речі, можете задонатити. Також збирають Олександр Усик разом з Паріматч, збирають на 100 автівок для ЗСУ. Детальніше ви можете подивитися, ось, нажать детальніше, тут все розписано. Ну і ось, да, дивитись, трансляція відбудеться показ на платформі Паріматч на сторінці бою. Заходите на сторінку бою, тут показують коефіцієнти. До речі, можемо зараз навіть зробити і прогноз, і подивитися, хто фаворит за даними Паріматч. І тут буде віконечко відео, і прямо тут на цій сторінці ви зможете подивитися бій, коли він уже стартує. Як ви бачите, на даний момент Олександр Усик є фаворитом, на нього коефіцієнт 1,65 на ту хвилину, коли я записую дане відео. На Ентоні Джошуа 2,55, тобто фаворит Олександр Усик. На нічию 19, ну тут тотали раундів, не знаю, метод перемоги, тут різні, звісно, варіанти. Тому якщо ви хочете зарядити і поставити на перемогу Олександра Усика, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі і в описі Паріматч, отримуйте бонуси і також допомагайте ЗСУ. Якщо ви думаєте, що це все, ні. Останній варіант — це, звісно, на нашому YouTube каналі Evgeniy Special One. Прямо тут підпишіться прямо зараз, тому що я теж буду вести пряму трансляцію до поєдинку, під час поєдинку і після поєдинку буде пряма трансляція на цьому каналу. Буду коментувати для вас поєдинок. Будемо разом болівати за Олександра Усика, обговорювати все, що буде відбуватися в ринзі. Тому Переходьте, звісно, всіх запрошую на пряму трансляцію. Сам бій, давайте тепер по часу. Орієнтовний час початку – це 23:45, тобто між 23:00 і до 12:00 за київським часом. Ну, скоріше за все, десь в 12:00 розпочнеться все дійство. Тобто, ну, вже на слідуючий день, це буде 20, з 20 на 21, це все буде відбуватися вночі. Тому буде дуже цікаво подивитися. Якщо трансляція бою буде приблизно в 23:45, то в мене пряма трансляція стартує десь о 22:30. Тому всіх запрошую на пряму трансляцію. На кону стоятимуть, друзі, чемпіонські пояси WBA, WBO та IBF у надважкій вазі. Напередодні стало відомо, що Тайсон Ф'юрі, до речі, відмовився від свого титулу, і він також дістанеться переможцю протистояння в місті Джидді. Це в Саудівській Аравії, друзі. Також, якщо ви не з України, по трансляції ще трішки скажу, якщо ви знаходитесь десь в Європі чи в США, то саме в Європі та США реванш українського боксера з Джошуа покаже стрімінгова платформа DAZN. Але там, я так розумію, буде платно. Ну, я думаю, для вас це буде не проблема, якщо ви хочете подивитися даний поєдинок, ви зможете придбати підписку в платформі DAZN. Ну, як ми знаємо, що перший поєдинок між Усиком та Джошуа відбувся у вересні минулого року і завершився перемогою нашого українця за очками. Тоді Усик, в принципі, єдиноголосно переміг Ентоні Джошуа і шокував десь, напевно, боксерський світ. Трішки по статистиці давайте. Усику на даний момент 35 років, Ентоні Джошуа 32. Порівняльну статистику глянемо. 26 поєдинків на найвищому рівні у Ентоні Джошуа, 19 у Олександра Усика перемог, у Джошуа 24, у Усика 19, поразок у Джошуа 2, у Усика 0, друзі. Нокаутів у Усика із 19 перемог 13, у Ентоні Джошуа з 24 22 нокаутом закінчилося. Тому, в принципі, ось така порівняльна статистика. Ентоні Джошуа на 3 роки молодший, але Олександр Усик, дивлячись на його тренування, на те, як він готувався до цього поєдинку, да, і я думаю, що він буде готовий на всі 100 і максимально буде готовий на бій проти Ентоні Джошуа. І, до речі, лозунг цього бою, сам поєдинок зветься «Лють на Червоному морі». Дуже цікава назва цього поєдинку. Ну і трішки про те, хто все-таки переконав Олександра Усика виїхати на цей реванш, виїхати з України в цей тяжкий час, коли йде війна. І ось що говорить Красюк. Він говорить, що переконали поранені українські військові. Промоутер українського боксера Красюк зізнався, що саме візит до шпиталю став останньою краплею. Повномасштабне вторгнення Росії застало Усика за кордоном. Після повернення на батьківщину 26 лютого він вступив у місцеву тероборону та патрулював свій округ.
Ну і ось цитую Красюка: у нього багато друзів, високопосадовців у Збройних силах України. З багатьма спілкувався та радився з цього приводу. Жодного разу він не чув: ні, ні, Сашко, залишайся в Україні. Роби те, що ти робиш, бо це необхідно. Усі без винятку люди казали: Саша, збирайся, ти рупор світового масштабу, ти зможеш допомогти Україні. Кінець цитати. Ну, як зазначає сам Красюк, що останньою краплею була його поїздка до львівського шпиталю з пораненими бійцями. Не раз він це робив у різних регіонах України. Усі хлопці з тяжкими пораненнями зібралися і всі як один сказали, що нам потрібна твоя перемога, йди й бийся, говори зі світом, демонструй те, що ти маєш демонструвати, нехай лунає гімн, нехай майорить прапор, зазначив Красюк. Ну і після цього Усик прийняв рішення розпочати організаційну роботу з поїздки для підготовки до реваншу з Ентоні Джошуа. Ну і зовсім скоро ми побачимо цей реванш, друзі. Він буде дуже цікавим. І ось що сказав, до речі, про Олександра Усика коротко Ентоні Джошуа. Зараз Джошуа буде говорити про те, що б він би робив, якби опинився на місці українця, і як би на нього вплинула ця ситуація. Пряма цитата Ентоні. Я не знаю, чи був би це позитивний чи негативний вплив. Я не знаю, як би я впорався з цим, але я знаю, що це було б важко. Я ніколи не жив у такому конфлікті, тому я не знаю, які наслідки це може мати для мене. Я поважаю те, що він зробив на 100%. Це його будинок, він повинен його захищати. Така ганьба, що громадяни страждають найбільше під час війни. Усик просто намагався захистити свій народ, тому я його поважаю, говорить Ентоні Джошуа. Тому, друзі, ось таке прев'ю цього бою, ось такий, я б сказав, ось така для вас інформація, де дивитися. Я думаю, максимально детально тут вам розповів, що і де дивитися. Тому Усик, звісно, буде битися за всю Україну. Давайте його підтримаємо в цьому, друзі. Прямо зараз поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео. Давайте підтримаємо Олександра Усика і все-таки будемо надіятися, що Усик переможе, Україна переможе. Після перемоги ми заспіваємо гімн України і все буде добре, друзі. Все буде Україна. Тому вам дякую за перегляд. Чекаємо вже поєдинок, чекаємо результат. Надіємось на перемогу. Слава Україні!